Іде дощ. Франція, Париж, 29 серпня 1900, пробачте, <laughs> 2023 25 року. 4 дні, он, видно, видно, як бачите, у цьому місці дощ іде. Ливень. А в нас так, тут став накрапатися, якраз хмаринка, яка була тут біля нас. 5 днів тому Ейфелева башня в солідарність з Україною була підсвічена кольорами прапору України. Це Марсове поле. Хотіла показати будинок, видно звідси, де ми живемо. Ми напроти такий поломаний зламаний дах. Не, не видно, не видно. А, як видно, що там дощ летить. Ай, дощ. Дощик накрапає, дощик накрапає на білу березу. А я миленькому, а я миленькому сорочку мережу.